Вітаю вас на сторінці KodPrykras. В сьогоднішньому відеоуроці я покажу, як створювати ось такі маленькі мініатюрні сережки, цвяшки, хтось називає їх пусетами. Узор дуже красивий, чотирилисна конюшина, клевер. Покажу всі нюанси, починати, завершувати роботу, оплітати саму фурнітуру. Ось такі вони малесенькі, легенькі, мініатюрні сережки. І що нам знадобиться для цього відеоуроку? Сережок нам знадобиться два кольори бісера різної форми. Зелені Miyuki Delica одинадцятий розмір циліндричної форми. Золотий Miyuki п'ятнадцятий круглий. Фурнітура нержавійка, цвяшки. Шапочки розмір чотири міліметри. Нитка, нейлон або поліестер. Міцна. Голку обираємо бісерну тоненьку, так, аби зручно вона проходила в п'ятнадцятий бісер. Допоміжні інструменти – ножниці. Приступаємо до плетіння. Починаю плетіння, на голку нанизала нитку. Нитку беру довжину приблизно двадцять три сантиметри. На голку набираю перших чотири бісерини одинадцятого розміру. На голку нанизала чотири бісерини і протягую майже до кінця. Залишаю хвостик приблизно п'ять-сім сантиметрів. Гудзь не зав'язую, а проходжу повторно чотири бісерини. У мене робоча нитка зверху, значить я проходжу робочою голкою з ниткою знизу вверх. Підтягую таке колечко і з лівої сторони проходжу ще дві бісерини, щоб гарно вийшов колечко. Підтягнула ось таке колечко. Друге коло проходжу п'ятнадцятим бісерином між одинадцятими бісеринами. чотири золотого кольору бісерини додаю. Плету я по годинниковій стрілці. Ви можете і проти, як вам зручно. Тримаю за хвостик, який я залишила, так зручніше, і при цьому натягую міцно, аби бісер не їздив по нитці, щоб не роз'їжджалося плетіння. Завершую другий ряд.
Виводжу зразу в одинадцяту бісерину і завожу голку в п'ятнадцяту бісерину, яку я починала ряд. Третій ряд я плету по дві бісерини з одинадцятої бісерини і заводжу в золоту бісерину п'ятнадцяту. Ось так. І роблю це я з чотирьох сторін. Підтягую все гарно, якщо нитка запуталась чи бісеринка, розпутаю і тримаю міцно. Пальцями притримую зразу дві кінця нитки, аби щільне було плетіння. Завершую ряд. Наступний ряд, щоб почати, завожу голку в одинадцяту бісерину, з яку я починала, але в одну. По колу плету, додаючи п'ятнадцяту бісерину одну між одинадцятими бісеринами. Гарно все підтягую. Тепер зручніше тримати за плетіння, оскільки воно стало більше. Завершую ряд п'ятнадцятим бісером. Виводжу п'ятнадцяту бісерину, яку я починала для наступного ряда. Наступний ряд плету п'ятнадцятим бісером маленьким круглим, але по дві бісерини. І заводжу його в п'ятнадцятий бісер, який я тепер доплітала. Підтягую, все гарно, хвостики тримаю міцно, обертаю плетіння. Якщо вам нитка десь запуталась, розпутую і бісер також поправляю за потреби. Все гарно підтягую.
Завершую ряд. Тянула. Верхня шапочка наша завершена. Тепер будемо плести наступну шапочку, внутрішню. Ми починали плести із середини назовні. Тепер ззовні плетемо всередину. Нічого обстригати не треба, ми далі плетемо по колу і будемо в кінці додавати фурнітуру, щоб сережка була готова. Проходжу дві бісерини, які я починала плести по колу. І між цими бісеринами я додаю одну маленьку п'ятнадцяту. Проходжу голкою дві бісерини п'ятнадцятого розміру і одну додаю п'ятнадцяту бісерину. У нас візерунок буде повторюватись, як і верхній. Підтягую, тримаю міцно хвостики. Нитку не обстригаю, як видите, вона далі є, я її тримаю пальцями, аби вона мені не заважала. Міцно. Зараз нагадую трошки сніжинку, але середина схожа на конюшинку. Підтягую і завершую ряд. Останню п'ятнадцяту бісерину. Виводжу голку через дві п'ятнадцятки і через одну п'ятнадцяту, яку я починала цей ряд. Трошки туго йде, оскільки бісер маленький, нитка грубша. Підтягую ось так. Середина наша схожа на чотирилисну конюшинку. Наступний ряд я додаю по одній одинадцятій бісерині і заводжу в п'ятнадцяту бісерину, яка виступає. При цьому затягую нитку і щоб бісер у нас завернувся в середину. Ось так. Трошки буду допомагати собі пальцями їх завертати. Можна зразу підтягувати, або по колу, коли заплетете ви вже цей ряд. Підтягую і трошки завертаю всередину.
Ниточку цю собі по колу я також обертаю, бо вона мені не заважала і не путалась. Підтягую, як видите, завертається все всередину гарно. Підтягую, завершую останній ряд, заводжу голку в п'ятнадцяту і зразу в одинадцяту бісерину, щоб почати наступний ряд. Підтягую гарно все. Як видите, бісерини завернули всередину, де хвостик, який ми залишали, а чим ми будемо його зав'язувати два кінця нитки і обстригати. Ось така краса виходить. Підтягую. Наступний ряд проходжу дві одинадцятої бісерини і всередину буду додавати одну маленьку п'ятнадцяту, дві одинадцятого розміру і одну п'ятнадцяту. Повторно проходжу в одинадцяту бісерину, підтягую, адже в нас повністю узор повторюється так, як ми починали плести. Підтягую, додаю одну п'ятнадцяту бісерину маленьку, проходжу зразу голкою через дві одинадцятих. Ось так, аби вам було видно. Підтягую гарно одну п'ятнадцяту і проходжу зразу дві одинадцятих. Зразу приміряйте шапочку. У мене шапочка маленька, і я її буду додавати майже в останній момент, коли буду завершувати середину. п'ятнадцята і дві одинадцятих. Проходжу. Так, ця бісерина тяжко йде, значить ми міняємо іншу п'ятнадцяту бісерину. Таке можливо також, що тяжко проходить голка.
Завершую цей ряд, нитку завертаю, п'ятнадцята бісерина і завершую дві одинадцяті бісерини. Підтягую, заводжу в п'ятнадцяту бісерину, з якої я починала цей ряд. Нитку собі хвостик завертаю, бо вона не заважала. Наступний ряд, останній, між ось ці бісерини додаю одинадцятий розмір. Одну одинадцятий розмір, завожу голку в п'ятнадцяту бісерину, одинадцята бісерина велика і завожу в п'ятнадцяту. Зараз я не так сильно буду затискати, оскільки я буду додавати шапочку, щоб мені її зручно було запхати фурнітуру. І тоді буду стягувати. На клей я не саджу, адже ця робота маленька і можна замаститися повністю все клеєм і зіпсувати виріб. Завершую ряд. Закладаю фурнітуру, так, і затягую щільно бісерину, як видите. Гарно все затягнуло. І в нас з цієї сторони виходить узор чотирилисної конюшини, і з лицевої сторони виходить чотирилисна конюшина. Я ще не зав'язую гудз, не обрізаю цей хвостик, а повторно проходжу крайній ряд цих чотири бісерини. І гарно при цьому кожен раз, як проходжу, затягую. Зразу собі закладаю так, аби цей хвостик мені не заважав. Проходжу декілька разів, оскільки це одинадцятий бісер, отвір у нього більший за п'ятнадцятий, тому проходжу декілька разів для міцності і для того, аби стягнути гарно серединку. І тепер можна два кінчика зав'язувати.
Гарно затягую, не боюся, нитка в мене міцна. Все затягнула. І робочу нитку я виводжу всередину і виходжу аж тут. Тут трошки видно, ми затягнули, воно хльопається. І повторно пройдуся одинадцять бісерини. Хвостик, який ми залишали, можна тепер обрізати гудзик. Гудзик, який ми зав'язали, він зайшов всередину. А повторно пройдуся одинадцять бісерини по колу. І для цього я ще стягую їх, аби гарно вони тримали форму. Все гарно підтягнула, обрізаю лишню ниточку. Як видите, ниточки вистачить, що можна зразу робити другу сережку. Кріплення для сережок. І ось такі маленькі чотирилисні конюшинки в нас вийшли. Цвяшки, пусети хтось називає, клевери. Зберігайте собі майстер-клас, підписуйтесь, щоб не загубити і щоб я записала новий майстер-клас. Не забувайте про ваші коментарі, адже вони мене надихають записувати нові майстер-класи.